Зорі сховались, серце у тузі, лиш сивочолий з-за хмар виглядає. Ой, залунала пісня у лузі, один на сім світі сиротина співає. Немає рідних, в бою злягли друзі, сум підкрадається кожної ночі. Звуки із серця в дикій напрузі, темрява дивиться в його сліпі очі. Зелені трави сколихує вітер, навкруги все туман покриває. Ой, піду я в чисте поле, та босоніж по росі до раю. Ой, не був козак рабом ніколи, піду ще раз, ще раз погуляю. Шабелько моя, сестричко мила, чую свист твій завжди біля вуха, ти мене від ворога хистила, мою землю рідну від розрухи. В небі вороння хрипить і кряче, кров червона землю поливає. Не клянися ворогу, козаче, бо таких на небо не пускає.